Всім привіт! І я рада вітати вас себе на каналі. І сьогодні я хочу зробити швидкі огірки малосольні. О, що для цього мені треба? Мені треба ось такий поліетиленовий пакетик. О, дуже швидко вони робляться. За п'ятнадцять хвилин получаються малосольні огірочки. І ще мені треба буде лимонного соку, десь столову ложку. От. Значить, в мене там чотири огірочки, пучок кропу, це в мене чесничок, можна брати три-чотири зубки. Ну, там напишу в описанні, як, скільки чого це. Так, що значить робимо? Беремо огірочок, зрізаємо гузенця, так, і зрізаємо. І отак розрізаємо на такі полосочки, напополам. Можна ще розрізати. Отак ось, щоб дрібніше було. Огірки вже пахущі, пахне огірочком. Отак ось. На такі полосочки. Де більші, де менші. Разниці немає. Можна кружочками порізати, можна кому як забажається. І вкидаємо в кульок. Так, відправляємо в кульок огірки. Це все воно робиться дуже швидко. Так, огірки я порізала, склала в кульочок ось так. Тепер беремо кріп і теж ріжемо дрібнесенько. Ріжемо дрібнесенько так його. Ось так покришили. Можна більше, можна трошки менше. Ну, хто як любить кріп. Так, і це все теж відправляємо сюди в кульок. Можна в мисці робити, можна і так робити, хто як. Так, це все відправили. Тепер далі що? Вкидаємо чесничок. Може і маловато буде, можна і більше додати чесничку. Зараз у мене тут є трошки ще змелений. Я перебивала його в блендері. Це той, це зелений. О, ось так. О. Тепер додаємо сюди чесничок.
От. Тепер беремо, присолюємо чайну ложечку, десь трошки, трошки більше чайної ложечки. І додаємо, можна додати уксусу. Тут різниці немає. Можна уксус додати, можна лимонний сік, можна такий сік. Столову ложку. Отак заливаємо сюди лимонного соку. Беремо кульок. І отак у кулькові перекалапуцюємо його так. Гарно перемішуємо. Ось так. О. Перемішали, перемішали його так. Гарно перетрусили. О, бачите, перетрушено все тут. І залишаємо так. У кулькові, бачите, воно скрутилося. Залишаємо в кулькові буквально на п'ятнадцять хвилин. Через п'ятнадцять хвилин будуть готові малосольні огірочки. І так, п'ятнадцять хвилин у нас пройшло, може трошки більше, може той. В общем, поки я позаглядала. І зараз будемо висипати огірочки у нашу миску. Ось так. Пахнуть. Ну, сік пустили. Дивіться, бачите? Такі вони получилися. Довше постоять, ще дужче будуть вони. Ну, це щоб швиденько так. На перекус, на обід. Ось так. Ось такі получилися у нас огірки. п'ятнадцять хвилин получилися малосольні огірочки. Ось такі. Бачите? Смакота. Смачно, швидко. І такі смачні огірочки. Так що, кому сподобалось моє відео, ставте лайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на мій канал. Всім до побачення, до нових відео.